Земля без меж, вітри, рівнини, лісів там тіні старовинні й незмірна неба височінь. Пливуть тобі назустріч села і знов зникають вдалині, немов прожиті щойно дні, чи пісня дзвонів невесела. Вперше австрійський поет Райнер Марія Рільке побував в Україні у тисяча дев'ятисотому році. Надихнула поета на подорожі його кохана жінка Лу Андреас Саломе. Дівчина запалила Рільке розповідями про свою вітчизну. Тут і австрійський поет знайшов свою духовну батьківщину. Жаданий приклад гармонійного єднання людей і природи, стихій і Бога. Згаси мій зір, я все ж тебе знайду. Замкни мій слух, я все ж тебе почую. Я і без ніг до тебе домандрую, без уст тобі обітницю складу. Відломиш руки, я тоді тебе впіймаю серцем, наче між долонь, а спиниш серце, мозок запульсує. Коли ж ти вкинеш в мозок мій вогонь, тебе в крові палючій понесу я. Рільке вважав, що саме українська земля викристалізувала в ньому поета. Незабутні враження справили на нього паломництво до Києво-Печерської лаври, відвідування могили Тараса Шевченка, краєвиди українського степу. Особливо вразили його розповіді про кобзарів, зокрема, історія життя відомого українського кобзаря Осипа Вересая. В чотирнадцятирічному віці той осліп і, навчившись грі на кобзі, став ходити від села до села, виконуючи пісні та думи.
Під враженням почутого Рільке створює пісню про правду, де змальовано носієм правди сліпого кобзаря, що своїм співом запалює молоді серця спрагою волі, закликає стати на захист правди. Я хочу бути отаким, як ті, що поночі летять на диких конях, їх смолоскипи стиснуті в долонях, гонитви вітер звихрив, мов чуби. Хотів би я летіти, як човном, велично розгорнувшись, наче прапор, весь темний, тільки золотий шолом михтів би в млі. За мною чути біг і ще десятка воїнів моїх. Шоломи їхні то блищать, мов скло, то бованіють темно, сліпо й зло. Хтось поруч мене засурмив нараз і повнить простір криками сурми, і чорна самота впіймає нас крізь неї ринем, як примарами. Тікають площі перед нами пріч, доми стають навколішки лякливо, криві провулки в'ються у всебіч, б'ють землю наші огрі, як злива. Лавра, яку Рільке називав найвеличнішою пам'яткою людства, її печери та келії сприяли появі поетичної збірки «Книга годин».
Київ то місто близьке до Бога. А які тут церкви і собори! Скільки в них старовинних фресок, картин, коштовних реліквій! Я навіть мав намір здійснити переклад слова о полку Ігоревім, але все не вистачає часу засісти за штудіювання історичних праць. У місті, близькому до Бога, поет мав намір оселитись назавжди. Першого вересня тисяча дев'ятисотого року він записує до щоденника. Згадую полтавські степи, надвечірні зорі, хатки, й охоплює душу сум, що мене там немає. Подорож розбудила поетові інтерес до Київської Русі, козацької пісні. Тому дві новели з казок про любого Бога присвячено українській тематиці. Рільке вражають кургани, що височіють над степом, могили минулих поколінь. Він захоплюється давньою українською літературою та Миколою Гоголем, читає літописи, знайомиться зі змістом українських історичних пісень, Кобзарем Шевченка. Цей вечір книга гарна й пишна, оправа з пурпуру на ній, і розмика рука неспішна, гачок на клямрі золотій. І повен щастя я читаю сторінку першу в тишині, і другу придивлюсь до краю, а третю вимарю вві сні.